Ще цікава інформація. Перший в Україні віртуальний мурал на руїнах розбомбленого будинку. На Жилянській відкрили новий арт-об'єкт. Автори стінопису – український гурт «Творче». Аби побачити інсталяцію, вам потрібно за допомогою телефону просканувати табличку з QR-кодом. За посиланням у вас відкриється ефект в Instagram. Після цього наведіть камеру на зруйнований будинок. Над руїнами побачите видатного українського композитора Миколу Леонтовича, відомого у всьому світі композицію «Щедрик», до дня народження якого і приурочили цей проєкт. Музичним супроводом муралу є пісня «Broken Heart» від гурту «Творчі».
Сьогодні день народження Миколи Леонтовича, і навесні я познайомився з його творчістю, слухали багато його творів і дуже запав до душі твір «Налетіли журавлі» в його обробці. І я засемплував цей твір в нашій новій композиції «Broken Heart». Це трек
Про тугу і про любов.
Про тугу і любов, так, і яке присутнє до сих пір. І таким чином ми хотіли дати трохи більше життя українському культовому композитору в цей час, зробити трохи більше сучасним, як він робив колись.
На створення муралу пішли тижні. Допомогла у цьому ілюстраторка з Одеси Ольга Родзік і також Київська міська рада та Шевченківська райдержадміністрація. Віртуальний стінопис є символом української незламності, бо ж сам будинок росіяни перетворили на руїни ще 17 жовтня. Тоді з-під завалів рятувальники витягали тіла п'ятьох.
Саме віртуальний мурал, він пов'язаний, мабуть, більше із нашим мистецтвом, із нашою культурою, із нашим, скажімо так, українським ДНК. Ми хочемо привернути увагу як української спільноти, так і міжнародної до тих проблем, які відбуваються у нас. І саме вирішили розмістити цей мурал біля стін саме цього зруйнованого будинку. Але він більше про мистецтво і про нашу якби незламність, і про те, що нашу культуру ніхто ніколи не зламає.